Миколаївська кінна школа стала місцем терапії під час війни. У стайні імені Володимира Сороки продовжують навчати верховій їзді та проводять іпотерапію – відновлення за допомогою коней. Для багатьох це не просто тренування, а зустріч, на яку вони чекають увесь тиждень. Це метод реабілітації, а також спосіб соціалізації та емоційного розвантаження для всіх, хто хоче провести час поруч із тваринами. Охочі можуть не просто кататися верхи, а й навчитися доглядати за кіньми, годувати їх та чистити. Також тут проводять заняття для дітей з особливими потребами – аутизмом, синдромом Дауна та гіперактивністю. Спілкування з кіньми має терапевтичний ефект. Під час занять люди не лише навчаються керувати твариною, а й поступово відновлюють емоційну рівновагу. Репортаж «МикВісті» з кінної школи читайте на нашому сайті.
Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу «МикВісті» за посиланням у шапці профілю.